Ранок хочу розпочати з подяки Вадіму, всій його родині. В дві тисячі двадцять другому році, коли я їхав в евакуацію до своєї дочки аж в Норвегію, кілька днів гостював у Вадіма, і він мені подарував оцей кепчик, який витримує вже третю мандрівку, третю. І, і він мене оберігає від сонячних променів. Як я вчора говорив, знайшов оце місце, переночував на отаких камінцях. Іншого ґрунту тут немає. Приготував навіть собі кашу, але спалося так собі, я вам скажу. Отой грохіт автомобільний, то до нього ще можна звикнути. Але я не знаю, який сенс і яке задоволення отримують ті молоді хлопці, які їздять на мотоциклах без глушників. Ну добре, вони тут промчалися, я прокинувся, ніби земля перевернулася. А як вони там весь час на тому мотоциклі сидять, і воно їм по вухах тарабанить, яке задоволення вони отримують, я не знаю, ті пердунці. Але виспався, все-таки не сидячи десь на лавочці, а лежачи в теплому наметику. Хоча теж одягав і штанці, і одягав фліску, так що тут свіженько, хоча і берег моря. Франція! Ну от, друзі, я вже їду по набережній французькій. Як все незвично, як все міняється в одну мить. Тут Італія, тут Франція, екзотика, море. Хвилюючі миті мандрівника. Місто наче з листівки. Така краса. І там живуть люди. Цікаво, чи вони розуміють, в якому <laughs> місці вони живуть. Чи вони бачать цю красу так, як бачу її я і ви.
Яка у Франції барахолочка. Жовті — це квіти гарбуза. Центр так і не знайшов, хоча пробував. Повертаюся на набережну, на дорогу, яка веде в Монако. А потім після Монако буде Ніцца. І це кінцева точка, з якої я буду повертатися в Італію. Вчора в Макдональдсі поголився. Тепер їду як нова копійка, без бороди. Виїхав я вже на набережну і прямую до Монако. Ніяк не можу звикнути до цієї казкової екзотичної краси. Все незвично, абсолютно все. Побачив пляж. Ой, чисту водичку. І спокусився покупатися. То зараз спробую вперше цього року. І перше моє купання у Франції. О, о, вода холодна, холоднюща, але мушу, мушу покупатися. Душ безкоштовний. Отаке моє перше купання у Франції в Середземному морі. Цьогорічне. Не забуду цього ніколи. А ще я вас запрошував у мандри італійськими манівцями, але трохи, ви бачите, і швейцарськими ми помандрували, а тепер і французькими манівцями помандруємо. Так виглядає Монако з висоти. Видно, що грошики тут водяться немаленькі. Сучасне місто. Монако – це є маленька держава на території Франції з одноіменним містом Монако.
На території найбільшого району Монте-Карло знаходиться знамените казино і опера, які приносять цьому місту і цій державі найбільші гроші. Як же виглядають цвинтарі в Монако? Давайте подивимось разом. Зверніть увагу на ці кипариси, як вони вистрижені. Ви бачите, що кладовище ярусами. Один ярус, наступний ярус. Хотів доїхати до Ніцци, залишалось мені ще сімнадцять кілометрів, але по прямій дорозі велосипеду їхати заборонено. Треба було підніматися вгору, а потім я подумав, що треба вертатися тою горою назад. Трафік страшнючий. І я подумав, що мені достатньо Монако, і вирішив повертатися. Коли ви в мене запитаєте, чи варто їхати в Монако і Ніццу, я вам скажу, що для галочки один раз або на автомобілі з комфортом, то можливо, щоб побачити. Людей багато, все дуже тісно, трафік весь час дуже потужний. Оце для дітей все задоволення. Вийти на такий бетонний майданчик, кругом краса, природа, але гори не дозволяють більші масштаби.
Ви спитаєте, чи можна десь тут в Монако поставити ввечері намет? А ось подивіться, отут є дорога, траса, їздять авто, а отут за кущиками олеандра біля цієї чудової сосни можна поставити намет і преспокійно собі переночувати. Так що всюди можна знайти місце для ночівлі. Не бійтеся, мандруйте, пізнавайте світ. З таким пейзажем, надихаючим в Монако, їм кашку, приготовлену ще в Італії, ранішню. Що пейзаж, що кашка, дуже смачно. Кактус опунція. І так цікаво, що на одному екземплярі і оранжеві квіти, і жовті. Мабуть, вони змінюють колір. А плоди, як дозрівають, то смачні і їстівні. Зустрів діда з Полтавщини, вісімдесят з гаком років. Війна заставила його приїхати сюди, ховатися від москалів. Він каже, я із села, звик працювати, але жити там, де я жив, неможливо. Каже, я вже перечитав всю літературу, поговорити нема з ким. Щоб, каже, ті москалі передохли всі. Маленька країна Монако. Але велика Франція чомусь не повертає Монако в свою родную гавань, дає можливість жити своїм життям, не нав'язує свої принципи, не руйнує оцю красу, а все тому, що країна цивілізована.
Ростуть маленькі цитруси, дуже малесенькі, такі як черешні. Одну спробую скуштувати, яке воно їстівне чи ні. Ну, те, що воно цитрусове, це точно. Ну, кислюще, страшне. Вибираю собі яхту для мандрів по Середземному морю. Ця маленька, ця некрасива, ця їсть багато палива. А вон там в другому ряду ті, що більші. Отже, друзі, перетинаю знову кордон Франція, Італія. Перебував я у Франції годин десять, півхвилинки і я в Італії. Повернувся в рідну гавань. Картка не спрацювала чомусь у ресторані. Дівчина підійшла і запропонувала пригостити мене. Пригостила мене морозивом люди, так приємно, несподівано. А я й не чинив супротив. Дякую, Наталочка, дякую, дуже-дуже смачно. До речі, Наталя пішки йшла до Києва, коли почалася війна, збирала гроші на Збройні Сили України. Наталя живе зараз у Франції, а в Києві у неї, здається, мама. Я знову повертаюся в Сан-Ремо.
І тепер я зрозумів, що це була колись залізниця, яку перетворили на такий велопроспект. Тому що я побачив станцію і в Сан-Ремо, і в попередньому містечку залізничну станцію. Забрали колії або перенесли в інше місце, а це перетворили ось на таку стежину здоров'я.
Bambino io sognai di eroi e marinai.
Їду собі, їду, бачу, на дорозі лежить пакет. Целофановий такий пакетик. А мені якраз треба пакет. Думаю, дай підніму. І не можу підняти, він важкий. <laughs> Думаю, що там? А там зв'язка бананчиків. Запитується, як це серед дороги можна загубити і не помітити, що у тебе випали бананчики. Тут велотраса, може, з багажника у когось упало. Так що у мене на вечерю три банана є, свіженькі. На жаль, хтось загубив. Ну, а я знайшов, мені повезло. Так буває в житті. Хтось губить, хтось знаходить. Мандрівний квест привів мене на берег моря. Не знаю, чи вдасться ще колись переночувати, буду дуже надіятись, але місце таке дуже стрьомне. Тут море, затока, там ресторан, доріжками якого я пройшов, він зараз зачинений. Тут якась таблиця, яка говорить, мабуть, що тут не можна ночувати. Зверху там ресторан, розмовляють люди, і там дорога і будинки. Тут, мабуть, якісь бомжі колись жили. А от я поставив тут свій наметик. Дуже хочеться надіятись, що мене ніхто не потурбує. Дивлюся, щоб зверху мене ніхто не бачив. Не знаю, чи чутно вам гоміну там зверху. Народу все більше і більше в ресторанчику. А я тут тихесенько все упакувався. Зараз отут в наметику <laughs> наведу порядок. І надіюся, що це буде тиха і сама тепла ніч. Не знаю, що попереду, але із тих ночей, які були, я відчуваю, що це сама тепла поки що. Добраніч.